Славік, вітання. Ти просив е, розповісти тобі, наскільки е, рації, ті, що ти передавав, е, рятують життя. От тобі яскравий приклад, яскрава історія, як одна радіостанція, е, та, що ти передавав е, нам, е, врятувала три життя. От, будь ласка, коротка історія.
Е, Славік, доброго здоров'я. Я хочу виразити велику подяку за те, що ти робиш для всіх нас. Реально, одна радіостанція врятувала три життя, завдячуючи тому, що вона в нас була після приходу, ми змогли зв'язатися за допомогою твоєї радійки з великою землею, назвемо це так, і нам вчасно організували евакуацію.